Добрий день. Дуже-дуже цікава зараз вам буде інформація. Можливо, вже хтось десь бачив у мене на моїй сторінці в соціальних мережах. От, але я вирішив її продублювати в рамках клубу мародерів. Бо тому що ми вже неодноразово з Тетяною розповідали вам декілька місяців назад, якщо не помиляюсь, як грізний воїн, колишній головний військовий прокурор України Анатолій Матіос безжально вбиває ворогів України, окупантів. А як він вбиває, ми зараз покажемо наглядно. Просто ми розповідали про те, що нам стало відомо, що він вклався в будівництво житлового комплексу в Києві. І там фігурує дуже-дуже велика сума. Ну, тобто людина собі заробляє, війна війною, а грошики треба заробляти. От, це хто бажає, може пошукати попередні випуски. Зараз я зайшов на сторінку Анатолія Матіоса. 1 січня він нагадав всім, що він військовий. Ось таку він виставив світлину в себе на аватарці, в формі такій, ну, прям не налюбуватися. В нього, знаєте, є ж аватарка, ця фотографія, а є ще ця основна така ззаді фотографія, обкладинка, так, викладаємо обкладинку.
Обкладинка називається.
Ну, гроза, прям гроза. Бійся, бийся, Матіос. І така сова, ну він ж там чомусь себе асоціює з совою, він намагається підкреслити, що він дуже-дуже розумний, досвідчений.
Ну, загалом в цій війні сова – це розвідка, і ми це знаємо. Але ж Матіос до розвідки не відноситься.
Ми знаємо, ну, та він ні до чого не відноситься, розумієш? Знаєш, до чого він відноситься? До пікніка, до барбекю. На вихідних я особисто його зустрів біля магазину «Сільпо» і, ну, звичайно, у мене з ним відбувся діалог. Подивіться, будь ласка, відео. Я вибачаюсь, Анатолій?
Що?
А я просто не пізнав візуально в окулярах. Як справа?
Як у всіх.
Як усіх?
Да. Що я тобі можу сказати? Так як у Коломиї.
Да? А коли в Ростокі?
Все добре. Був перед Пасхою, да.
Був? Да? А чого не воюєте?
Я не сповідаюся Коломийським, я давним-давно воюю. Можеш перепитатися.
Я розсміявся, бо він каже, коли на моє запитання, чому він не воює, він сказав, я не відповідаю Коломийським, я давним-давно воюю, можеш перепитати.
Да.
Ну, це я повторюю, для того, щоб там не дуже чітко чути. Тобто він не відповідає Коломийським, це він має на увазі мене, бо я родом з Коломиї, але тут же передумав і відповів, що він воює давно Я бачу, як він ішов з бутилкою вина під пахою, це, мабуть, коктейль Молотова був в нього. І з такою, знаєш, така сіточка, де ці сосиски можна жарити. Він прикупив собі. От вся війна. Тобто я для чого це показую і говорю. Люди, не ведіться на всі цю всю нечисть політичного такого кола, які одягаються в якісь військові форми, які виїжджають десь там на 10-ту лінію оборони і в травичці фотографуються. Це є спекуляція, це є інформаційні мародери. Вони це роблять для того, щоб потім розказати, як вони воювали і як вони чуть не втратили власне життя. Ніхто з них по факту не воює. Просто повірте мені на слово. І оце зараз був вам чіткий приклад. Будьте розумні. Дякую, що дивитесь «Клуб мародерів».